Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для 8 класу Дніпро. У тексті 133 слова. Спочатку з'ясуємо значення тих слів, які можуть бути для вас новими або незрозумілими. У тексті згадується біблійний персонаж, герой євангельської притчі Лазар. Це житель Віфанії, передмістя Єрусалима. Саме в його будинку Ісус Христос знайшов притулок під час своїх мандрів. Ісус воскресив Лазаря на четвертий день після смерті, зробивши останнє чудо перед своїм розп'яттям і продемонструвавши свою божественну владу. Сучасне значення вислову «Воскресіння Лазаря» – це одужання після тяжкої хвороби, оновлення після занепаду. Монолітний. У тексті це слово вживається в значенні цілісний, неподільний, нерозривний. Гладінь – рівна, гладка поверхня. Зверніть увагу в диктанті на такі орфограми. Написання ненаголошених голосних, сумнівних приголосних, уживання м'якого знака та апострофа, подвоєні літери, написання префіксів, уживання не зі словами, уживання великої літери та написання складних слів. Також зверніть увагу на пунктограми. Кома між однорідними членами речення, розділові знаки при відокремлених означеннях та відокремлених обставинах, порівняльний зворот та виділення його комами і кома між простими реченнями у складному. Починаємо. Запишіть, будь ласка, заголовок. Дніпро. Дніпро. Після назви записуємо текст. Він складається із трьох абзаців. Уважно послухайте перше речення першого абзацу. Воно окличне, складається з одного слова. Дніпро. Запишіть, будь ласка, з абзацу. Перевірте. Дніпро. Наступне речення. Від цього слова спадає з тебе зневіра і втома, і зцілюєшся ти, ослаблений, і повертаєш собі життєдайні сили. Записуйте. Від цього слова Спадає з тебе зневіра і втома, і зцілюєшся ти, ослаблений, і повертаєш собі життєдайні сили. Перевірте, будь ласка. Від цього слова спадає з тебе зневіра і втома, і зцілюєшся ти, ослаблений, і повертаєш собі життєдайні сили. Наступне речення записуємо з абзацу. Не в образі водного шляху, не у вигляді нестримної й бурхотливої повені, не в картині сизого безмежжя простору, сповненого світла, барв і гомону, постає Дніпро. Абзац. Не в образі водного шляху, не у вигляді нестримної й бурхотливої повені, не у вигляді нестримної й бурхотливої повені, не в картині сизого безмежжя простору, не в картині сизого безмежжя простору, сповненого світла, барв і гомону, постає Дніпро. Перевіряємо. Не в образі водного шляху, не у вигляді нестримної й бурхотливої повені, не в картині сизого безмежжя простору, сповненого світла, барв і гомону, постає Дніпро. Наступне речення. Він є символом нашої сутності, вічного буття народу, його багатства, сили і здоров'я. Записуйте, будь ласка. Він є символом нашої сутності, вічного буття народу, його багатства, сили і здоров'я. Перевірте. Він є символом нашої сутності, вічного буття народу, його багатства, сили і здоров'я. Наступне речення записуємо з абзацу. Висвітливши у своїй душі цей символ, воскресаєш, як тлінний Лазар з небуття, і стаєш видний світові, мов хрест на церковній бані, святий і чистий. Записуйте. Висвітливши у своїй душі цей символ, воскресаєш, як тлінний Лазар з небуття, і стаєш видний світові, мов хрест на церковній бані, святий і чистий. Перевірте. Висвітливши у своїй душі цей символ, воскресаєш, як тлінний Лазар з небуття, і стаєш видний світові, мов хрест на церковній бані, святий і чистий. Наступне речення. Дніпро розділився, монолітний і дужий, на річки, потоки й рукави, ніби стомився дорогою й хоче спинитися. Записуйте. Дніпро розділився, монолітний і дужий, на річки, потоки й рукави, ніби стомився дорогою й хоче спинитися. Перевірте. Дніпро розділився, монолітний і дужий, на річки, потоки й рукави, ніби стомився дорогою й хоче спинитися. Наступне речення. Досягаючи столиці України, він омиває зелені острови, тихою гладінню засинає на лебединих озерах. Записуйте. Досягаючи столиці України, він омиває зелені острови, тихою гладінню засинає на лебединих озерах. Перевіряємо. Досягаючи столиці України, він омиває зелені острови, тихою гладінню засинає на лебединих озерах. Наступне речення. Та, допавши до зелених круч Печерська, виривається на степовий простір. Записуйте. Та, допавши до зелених круч Печерська, виривається на степовий простір. Перевірте. Та, допавши до зелених круч Печерська, виривається на степовий простір. Послухайте останнє речення. Тоді благословляють золотим блиском його нестримний біг до моря суворі шпилі лаврських соборів. Записуйте. Тоді благословляють золотим блиском його нестримний біг до моря Суворі шпилі лаврських соборів. Перевіряємо. Тоді благословляють золотим блиском його нестримний біг до моря суворі шпилі лаврських соборів. Диктант написано. Зараз я прочитаю весь текст, а ви перевірите написане. Дніпро. Дніпро. Від цього слова спадає з тебе зневіра і втома. І зцілюєшся ти, ослаблений, і повертаєш собі життєдайні сили. Не в образі водного шляху, не у вигляді нестримної й бурхотливої повені, не в картині сизого безмежжя простору, сповненого світла, барв і гомону, постає Дніпро. Він є символом нашої сутності і вічного буття народу, його багатства, сили і здоров'я. Висвітливши у своїй душі цей символ, воскресаєш, як тлінний Лазар з небуття, і стаєш видний світові, мов хрест на церковній бані. Святий і чистий. Дніпро розділився, монолітний і дужий, на річки, потоки й рукави, ніби стомився дорогою й хоче спинитися. Досягаючи столиці України, він омиває зелені острови, тихою гладінню засинає на лебединих озерах. Та, допавши до зелених круч Печерська, виривається на степовий простір. Тоді благословляють золотим блиском його нестримний біг до моря суворі шпилі лаврських соборів. Текст для перевірки, критерії оцінювання, посилання на інші диктанти дивіться в описі під відео. Друзі, щиро дякую за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення та підписку. До нових зустрічей на каналі.